Психологів навчають багатьом цікавим і корисним речам, не навчають тільки одному – тому, як продавати себе. Чому? Секрет. Тому що самі не вміють. Викладачі, які були у кожного з нас в вищому навчальному закладі, продають свої приватні послуги студентам, тобто людям, які залучені на бренд інституції. Та ж сама картина відбувається і в додатковому навчанні. Коли ми хочемо отримати поглиблені знання в якомусь методі чи напрямку психології та психотерапії, ми звертаємось до тематичних інституцій. І там нас ставлять перед фактом, що особисту терапію ми можемо проходити, тобто купувати у його фахівців, а аудиторія в цей тематичний заклад залучається на особисті бренди провідних тренерів. Тому, виходячи у цей великий світ, підготовленим начебто професіоналом, ми все рівно не маємо уяви, де і як продавати.